Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2022-2023 років, 25 жовтня 2022 рік, група F, п'ятий тур, Селтік у себе вдома на Селтік Парк, команда Анджі Постекоглу перемагає донецький Шахтар Ігоря Йовичевича. Бойова нічия 1-1. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей просто неймовірний матч. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Нагадаю, що це була група F, і в цій групі ще були такі команди, як Мадридський Реал та Лейпциг, тобто Реал, Лейпциг, Шахтар та Селтік. Ось така була група. У Шахтаря було 5 залікових очок перед початком п'ятого тура, і в принципі Шахтар задовільняла би і нічия у даному матчі для того, щоб гарантувати собі місто в Єврокубках на весну. Так, ну тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Стартова розстановка. Розпочнемо ми з Селтіка. 4-4-2. Стартова розстановка в підопічних Анджі Постекоглу, Джо Харт у воротах, Єнце, Картер Вікерс, пара центральних захисників, Юранович Тейлор по флангах, Хакшабанович, Хатате, Ойралі Абада, четвірка півзахисників, Гіакумакіс, Фурухасі у нападі. Це стартова розстановка Селтіка. Дуже потужний стартовий склад у господарів. Ігор Йовичевич та його підопічні. 4-1-4-1. Стартова розстановка Шахтаря. Анатолій Трубін у воротах, Микола Матвієнко, Валерій Бондар. Пара центральних захисників Богдан Михайліченко, Лукас Тейлор по флангах. Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник. Георгій Судаков, Артем Бондаренко. Центральні атакувальні півзахисники. Саша Зубков, Міша Мудрик по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка донецької команди. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Селтік дуже активно шотландці розпочали з неймовірного пресингу, з неймовірного тиску. Перші хвилини були дуже важкими. Потім Шахтар трішки вирівняла команда Ігоря Йовичевича гру. Справді, трішки і володіння м'ячем стало вирівнюватись, тому що Селтік на початку більше м'ячем володіла команда, більше атакувала. Ну, в кінці кінців вдається забити гол Селтіку на 34-й хвилині матчу. Йде атак по лівому флангу. Якщо не помиляюся, то Тейлор виконує простріл, пробиває Фурухасі. Ні, не Фурухасі, напевно, Ойралі пробиває. М'яч блокує захисник донецького Шахтаря. М'яч відскакує на Гіакумакіса. Гіакумакіс пробиває та забиває. Забиває гол.
1-0. Селтік виходить вперед. Дуже здорово ця атака по лівому флангу тут пройшла. І справді. Простріл Ралі, якщо не помиляюсь, пробиває, м'яч блокує захисник Шахтаря, але відскакує м'яч просто ідеально на ногу Гіакумакіса, той просто розстрілює вже Анатолія Трубіна і переправляє м'яч з близької відстані в сітку воріт української команди. 1-0, і Селтік продовжив атакувати. Хороший був десь так приблизно на 39-й хвилині удар того таки Гіакумакіса, коли Анатолій Трубін рятував донецький Шахтар. Ось. Шахтар створив свій шанс на 42-й хвилині матчу. Ласіна Траоре. Ласіна Траоре зробив геніальний пас на Мішу Мудрика. Міша! Виходить 1 на 1, Міша! Не забиває, не забиває Міша Мудрик. Дуже хороша передача від Ласіна Траоре була. Ну і Міша Мудрик вийшов 1 на 1, але переграти йому не вдалося. Не вдалося йому переграти вратаря Селтіка. Другий тайм, до речі, друзі, у другому таймі Шахтаря вийде Сергій Кирзов, Даня Сікан, Іван Петряк. У Селтіка Муй вийде, Тернбул, Маєда, Форест вийде в Селтіка. Шахтар активніше розпочинає другу 45 хвилинку. Друзі, активніше розпочинає Шахтар. Вже на перших же хвилинах то, напевне, був шанс, десь так на хвилині так 54-й. Міша Мудрик дуже здорово розганяє атаку. Віддає передачу на Ласіну Траоре. Ласіна Траоре пробиває, але виходить як небезпечний простріл на дальню стійку. Саша Зубков пробиває та не забиває. Сітка з зовнішнього боку рятує Селтік. Дуже близький був Саша для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Шахтарю не вдалося забити гол, але все-таки Шахтар свій м'яч знайде. 57-ма хвилина матчу. Селтік атакує, Селтік хоче забити другий м'яч. Дуже шотландці хотіли подвоїти перевагу. І ось Шахтар Донецьк ловить свого противника на контратації. Артем Бондаренко віддає передачу на Даню Сікана. Даня підключає Михайла Мудрика. Міша набирає неймовірну швидкість, зміщується, пробиває. Гол! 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 1-1! Михайло Мудрик! Міша забиває красень м'яч! Міша Мудрик з центра поля набирає неймовірну швидкість, робить неймовірні переступи, зміщується, пробиває в дальній кут та забиває гол! 1-1! Михайло Мудрик зрівнює рахунок у матчі. І браво, Міша! І браво, Міша! Неймовірне виконання від Міші. 1-1 Шахтар! Шахтар! Зрівнює рахунок донецька команда 1-1 на 58 хвилину матчу. Неймовірна швидкість від Міші Мудрика, неймовірне виконання. У Селтіка був супер шанс на 63-й хвилині вийти вперед. Був вихід 1 на 1 у Фурухасі, якщо не помиляюся, але врятував Анатолій Трубін. Тиснули шотландці.
Справді хотіли вони перемогти, але їм потрібно було тільки перемагати. І ось вона, 71-ша хвилина матчу, Шахтар. Чекала українська команда свій шанс. І вона його знайшла. Селтік великими силами. Команда побігла в атаку. Богдан Михайличенко віддає передачу на Мішу Мудрика. Міша на швидкості випереджає футболіста Селтіка. Контратака в 2 в 1. Міша віддає передачу на Дані Сікана. Даня! Не забиває. Не забиває Дані Сікан. Не забиває Дані Сікан. Супер шанс був у Дані для того, щоб вивести Шахтар вперед. Не зрівняти рахунок, а вивести українську команду вперед. Не вдається Данію порожні ворота переправити м'яч до сітки. Справді дуже прикрий епізод. Не пощастило Дані. Ну, буває, буває таке. Ось, прикро, що Дані не забив. І справді супер був шанс у Дані. Ну, на жаль, не вдалося його реалізувати. Всі ми люди, всі ми помиляємось. Ну, буває таке, буває таке. Дані неймовірний нападник. Ну, дуже прикро, що не вдалося реалізувати ось цей момент. Селтік намагався піти на штурм, і штурм та був від шотландської команди, але українська команда вистояла, українська команда показала характер та здобула дуже-дуже важливу нічию. Нічия, яка дозволить Шахтарю потрапити в Лігу Європи, забігаючи наперед, скажу я вам, друзі. Шахтар в кінці кінців у цій групі посяде третю позицію. В останньому матчі Шахтар програє РБ Лейпцигу за рахунком 0-4. Але знаєте, друзі, знаєте, неймовірні справді емоції тоді Шахтара. І справді команда Ігоря Йовічевича залишила по тому сезону. Статистика того матчу, як ви бачите, 15-8 удари, 5-3 удари в площину, 55-45 контроль м'яча, 8-3 за кутовими. Але подивіться, друзі, статистику гольових шансів. 3-3. Три гольові нагоди було у Шахтаря. Три гольові нагоди команда Ігоря Йовічевича опустила. Три гольові нагоди було у Селтіка, дві гольові нагоди було опущено. 615 пасів у Селтіка, 549 передач були точними, 89% точність передач. У Шахтаря 536 пасів, 468 передач точними були, 87% точності передач, по одному офсайду було в команд. З 15 ударів 5 ударів в площину у Селтіка, 7 ударів повз ворота, 3 удари заблоковано було. У Шахтаря 8 ударів, з них 3 удари в площину, 3 повз ворота та 2 удари заблоковано було. По успішних відборах краще був трішки Селтік, 12 успішних відборів у Селтіка, 48% успішності. У Шахтаря було 9 та 42% успішності, 2-4 по сейвам, 9-3-6 по винісі м'яча, 9-15 за перехопленнями. Ну і 6-10 по порушеннях правил, 4 жовті картки у Шахтаря, ну і найкращий футболіста матчу. Я би тоді обрав Мішу Мудрика. Міша, який зробив гол плюс пас, <laughs> перепрошую, який забив гол, Ось гол, який, в принципі, приніс Шахтарю єврокубкову весну того сезону. Та, міг віддати гольову передачу, могло бути гол плюс пас. Ну, Дані не забив, ну я ж кажу, буває таке. Буває. Дуже прикро, але буває. Усі ми люди, усі ми помиляємось. Друзі, я вам дякую за увагу. Селтик 1, Шахтар 1. Пригадали ми цей просто неймовірний якийсь матч. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.